двадцять дві тисячі гривень оренда комерційної нерухомості біля торгівельного центру «Проспект», е, що біля метро Чернігівської. Підвальне приміщення актуальне на сьогоднішній день, коли повітряні тривоги, ви можете знаходитися тут в безпеці. Е, Площа цього приміщення біля е, ста квадратів. Е, Цікавий варіант для магазину. Ми тут займалися такою діяльністю, подарунками, ексклюзивними іконами, е, церковною тематикою. Скільки ми, Галь, тут знаходимося в цьому приміщенні? Чи... Шість років вже? Так довго? Ні, мабуть, років п'ять. Все тебе тут влаштовувало? Біля метро недалеко, хороша розв'язка, так що хто хоче зробити собі тут офіс, магазин чи розглянути під якусь іншу діяльність, звертайтеся, пишіть в особисті, під'їжджайте, Червоноткацька сорок три, Вінстона Черчилля зараз сорок три, розглядайте варіант. Ми звідси будемо, плануємо з'їжджати, там місяць-півтора є запасу. Приїжджайте, переглядайте.